Привіт, я містер Шопінг. У минулому ролику я розказав, як скористатись послугою Prime на Amazon безкоштовно. І про це я розкажу наприкінці. А сьогодні я розкажу про цю послугу детальніше і чому вона варта уваги. Коротко про Amazon Prime – інноваційну послугу, яка значно змінила спосіб покупок і доступ до цифрового контенту. Це, до речі, одразу і про те, що ти можеш отримати за підписку на Amazon Prime. Amazon Prime був запущений у лютому 2005 року у Штатах. Спочатку послуга пропонувала безкоштовну доставку за 2 дні за фіксовану річну плату у $79. У 2011 році Amazon додав до Prime доступ до Prime Video, не плутати з Private Video, бібліотеки фільмів і серіалів для стрімінгу. Користувачі отримали доступ до мільйонів треків та плейлистів у 2014 році. А з 2014 по 2020 роки Amazon Prime почав поступово працювати в інших країнах, таких як Німеччина, Японія, Велика Британія, Індія та Австралія. І у кожному регіоні Prime адаптували до локальних потреб, наприклад, доставка продуктів через Amazon Fresh. У 2015 році Amazon запустив щорічний день розпродажів, ексклюзивний для користувачів Prime. У 2016 році було додано Prime Reading, що надає доступ до електронних книг, журналів і коміксів. А у 2017 році з'явилася Prime Gaming, яка надає безкоштовні ігри та внутрішньоігрові бонуси. Станом на сьогодні, у 2024 році, у світі понад 200 мільйонів користувачів Prime, і ця кількість продовжує зростати. Рекламна пауза. Міст Шопінг доставляє твої покупки з Amazon в Україну. А як це зробити, дивись на нашому каналі. Кінець рекламної паузи. Ти можеш також підписатись на Amazon Prime з України. Це робиться легко і швидко. Зараз розкажу. Реєструєшся у Amazon. Як це зробити, я розказував у минулих відео. Не знаєш англійської? Тицни в порожньому місці правою кнопкою мишки і переклади сайт на українську мову. Будучи на сайті, перейди у розділ Prime. Він завжди десь на видному місці. Наприклад, ось тут. Обери внизу сторінки план підписки – місячний або річний. Обери спосіб оплати. Як його створити, я розказував у минулих відео. Або натисни на ось цю жовту кнопку зі словами Start your free trial of Prime, як це зробив я. Іноді Amazon може з тебе зняти якийсь долар чи трішки більше, щоб перевірити, чи твоя картка справжня. Але як зніме, так і поверне. І все, підписка оформлена. Насолоджуйся усіма вигодами вже сьогодні. Amazon часто пропонує безкоштовний пробний період на 30 днів. Підпишись, як це зробив я, постав нагадування собі про скасування за 30 днів, зроби покупки, які доставить тобі в Україну Міст Шопінг, і відпишись, якщо це тобі не сподобається. Але ж це тобі сподобається.
Монтуючи це відео, я вкотре переконався у вигоді від Amazon Prime. Навушники мають 50% знижки. Ось ці JBL. Ось бачите, ціна 24,95, а в Україні такі самі 1700 гривень. Різниця у 700 гривень. Тепер ви знаєте, де купувати електроніку, а доставить Міст Шопінг.